Всім привіт! Як ви могли помітити, останнім часом я доволі багато записував уривків із книжки «Сьома рота. Сміх та сльози». Хто не знає, це книжка мною написана в південних степах України. Вона розповідає солдатські байки та всіляке таке інше, але суть в тому, що це буде благодійний проєкт, і всі кошти, які я отримую від реалізації цієї книжки, будуть спрямовані на допомогу Збройним силам та постраждалим. Передзамовити книжку можна у шапці профілю за посиланням. А зараз, щоб трошечки урізноманітнити наш репертуар, буде уривок із книжки 2402. Це попередній мій благодійний проект. Отож, розділ називається «Хвороби скасовували». Багато військових, з якими ми спілкувалися на блокпостах, зазвичай носили балаклави. Тож їхній рот, а інколи й ніс, природно були закриті. Це й зрозуміло, адже військові цілими днями стояли на холоді, і щоб зберігати тепло, необхідно було затулити якомога більшу площу тіла. І ось вчергове, коли ми під'їхали до блокпоста, щоб передати хлопцям якесь спорядження, Сашка старший запитав: «Ну що там, хлопці, по коронавірусах?» Вони засміялися і відповіли, що давно їх не бачили. Ми теж посміялися і змінили тему. Для розуміння, майже ніхто у столиці не користувався масками, не дотримувався соціальних дистанцій і не сповідував жодних інших ритуалів мирного життя епохи коронавірусу. За кілька годин ми приїхали в лікарню, щоб передати деякі речі нашому знайомому лікарю. І аби не лазити лабіринтами медустанови, припаркували авто за територію та попросили друга вийти до нас. Зустрічали ми його тим самим запитанням: «Ну, що там? Як коронавірус?» Наш колега-медик теж вийшов без маски. «А ви хіба не чули? Його ж відмінили!» Ми знову всі засміялися. А потім кожен із нас мовчки задумався про те, як швидко страшні речі на кшталт глобальної епідемії відійшли на задній план, як різко всі перестали хворіти, і як миттєво пропали щоденні жахливі статистичні підбивки про те, скільки людей захворіло і скільки померло від нового штаму добре відомої хвороби. Ось такі ми людинки. Щоби забути одне горе, треба набути інше. Це розділ, написаний в межах мого щоденника війни 2402, який, як ви змогли зрозуміти, розповідає про те, як супер-мега швидко пропав коронавірус із наших компасів, із наших навігаторів, з наших телевізорів, як тільки трапилося повномасштабне вторгнення. Наштовхую на різні роздуми. Якщо у вас є якісь думки про коронавірус, буду радий подискутувати, тому що тема як не крути, але дуже цікава. Гарного вам дня, вечора та передоби.